Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. І сьогодні будемо говорити про важливі для міста питання. Звичайно, їх дуже багато, але ми спробуємо зупинитися на таких останніх основних. Справа в тому, що на днях пройшла сесія Одеської міської ради, чергова сесія. І, як завжди, зазвичай там підіймаються такі важливі питання. Але, на мій погляд, знаєте, я б розпочала її саме із останніх подій, які були пов'язані із останніми дощами, які прийшли в Одесі. І всі одесити вже знають і звикли до того, що як тільки дощ, в Одесі просто катастрофа. Ну, насправді, якщо ти живеш десь в районі селища Котовського, чи то Балківська, чи десь у той бік, але цього разу, мені здається, навіть Таїрова топило. Тобто, що відбувається насправді із цим? Ось це було б моє головне питання, але поговоримо не лише про це. Сьогодні в нашій студії Олексій Єремиця, депутат Одеської міської ради. Вітаю вас, Олексію.
Добрий день.
Впевнена, що і оці питання потопу одеського чергового теж обговорювалися, так, і на міськраді, тому що ну, бачимо і розуміємо, що, знаєте, мені здається, що була ця ситуація вже більш-менш вирішена в тому сенсі, що не було ось таких потопів, таких грандіозних, якщо можна так сказати. Ну, принаймні, люди могли якось рухатися, транспорт міг рухатися. Але останні, ну, кілька років, на мій погляд, знову ця ситуація повернулася. Мені так здається, чи ситуація була трошки вирішена все ж таки, хоча б частково?
Да, я можу сказати, що такі проблеми відбуваються в той час, коли за один день, чи навіть там за одну годину, чи за 2 години випадають норми осадків за майже там місячну норму. Коли це відбувається, то ми всі розуміємо, що є, наприклад, там труба якогось діаметру, і вона може в себе вмістити води стільки, скільки вона може зробити.
Угу. Скільки може вмістити, так.
Да, і більше вона ніяк.
Угу. Угу.
І якщо води тече більше, то вона просто розтікається, куди може розтікатися. І ми всі бачимо те, що відбувалося зараз. Ми всі знаємо, що це об'єктивні речі, що є проблеми в Європі, ми бачимо, що там відбувається, якісь відголоски торкаються вже і нашої країни, і нашого міста Одеси.
Так. Подібна ситуація, так.
Але я розумію, що цих людей, які спіткаються з цими проблемами, мають матеріальні збитки, вони, перш за все, повинні отримати допомогу від міста, це однозначно. Але деякі речі ми просто не можемо навіть вирішити як то кажуть, знаєте, такими тими грішми, які мають місто Одеса. Тому що деякі є такі стратегічні об'єкти, стратегічні проблеми, які повинні вирішувати за допомогою, ну, бюджету нашої країни, напевно, так. Це проблеми і ті, про що ми зараз кажемо, і проблеми торкаються, наприклад, узбережжя нашої Одеси. Ми всі розуміємо, що десь там ще в радянські часи, там 65-ті, там 68-ті роки будував весь Радянський Союз ці на узбережжі системи, а весь цей час, що і, як то кажуть, ще до нашої незалежності, що вже потім, навіть ніхто не торкався.
Ці всі системи, так, але насправді там.
І ці проблеми, вони до нас, як то кажуть, дійдуть, бо ми кожну весну бачимо, як наші пляжі стають все менше, менше, менше.
Угу.
Ми всі знаємо, що, чи може не всі знають, що не тільки є один природний пляж, це Лузанівка, а всі інші це намивні, і вони являються елементами нашої системи берегоукріплення.
Берегоукріплення, мабуть, так, це єдина система.
Да. І якщо їх не намивати, то це потім вже буде торкатися, розмивати берег, і будуть суватися і ґрунти, і таке інше.
Ну, тобто питання в тому, що це має фінансувати все ж таки держава, так? Тобто це величезні кошти.
Тільки держава? Ні, ну у нас...
Це про те, що місцевий бюджет це не потягне, ви про це?
Да. Можна казати, да, можна казати, що там погані депутати, чи там мер, чи там щось інше, але це проблеми сам перед, це коштів.
Так.
У нас навіть, я можу так собі розуміти, що навіть вже і нема тих, як то кажуть, научних інститутів, які цим займалися.
Угу.
Бо я, якщо я знаю там трохи історію, як це все робилося, то воно займалося цим 4 інститути. І, наприклад, деякі там інститути, які знаходяться і в нашій Одесі, там, крім, я так розумію, вже якісь там залишків будівель, навіть нічого вже не залишилось.
То треба розуміти, що це просто постійна системна робота, так? А зараз вона ще й...
Я думаю, що навіть якийсь підход, там, підхід з позиції, наприклад, розробки якогось ну, досить такого реального проєкту, це треба ще якихось шукати спеціалістів, і може не всій країні.
Угу, можливо, яких вже і немає. Добре, це стосовно пляжів, зрозуміло, так, але все ж таки, якщо говорити про ось ці потопи і про те, що наша зливна каналізація та зливна система не справляється з тим потоком води, так, який може, ймовірно, випадати, коли ось такі сильні опади. Мер цього разу сказав, що йдеться про якісь насоси, про придбання якихось насосів, які можуть вручну допомагати це робити. Це так і про що взагалі йдеться?
Ви знаєте, я може не знаю там підробиці цих, ну, цього
Що це? Ну, тобто, у найближчих планах про це, так?
його інтерв'ю. Я знаю, що проблема, перш за все, коли випадає за 2 години місячна норма, то я собі міркую, що нічого вже, як то кажуть, не допоможе.
Навряд чи можна поратися, ви про це?
Да, тому що є, я кажу, є така труба такого діаметру.
Слухай.
Ну, насос, куди він буде відправляти цю воду, я не розумію.
Угу. Тобто, якщо йде зверху з такої, так.
Ми знаємо, що Дюківський, наприклад, парк, от всі ми знаємо той, як то кажуть, водойом, чи як його там назвати, пруд.
Угу.
Він виконував ще досить велике значення технічне стосовно того, що вода якраз з Балківської повинна було відкачуватися до цього водойома.
Угу. До речі, так, це ж той район.
В якому він стані, я зараз не можу сказати. Можливо, мер міста мав на увазі якраз це питання, тому що я так по-іншому я не зовсім розумію, куди ту воду дівати, тому що, як казав, от труба є такого діаметра, і ти її більше не зробиш.
Угу. Угу.
Треба іншу вже будувати, але ми всі пам'ятаємо проблему будівництва, колись був такий проект, ну, досить, як то кажуть, потужний, зараз таке модне слово, але він не був закінчений, той проект, і я знаю, що там ну, просто корупційна така складова, досить серйозна, і зараз силовики вже не один рік займаються якраз пошуком як людей, які займалися цим випуском. Всі ми знаємо глибоководний випуск в море, який не добудували.
Угу.
І це якраз є таким звеном цієї
Добре, я зрозуміла. Отже, у цій ситуації ми можемо говорити лише про допомогу тим людям, які постраждали, правильно?
ситуації. Зараз тільки так, я розумію.
А що вони мають? Вони знають про це, люди, майно яких постраждало, які там живуть, які проживають, куди їм звертатися, вони знають, певне.
Ви знаєте, зараз, дивіться, зараз люди досить, як то кажуть, знаєте, вже навчилися рахувати свої гроші, і коли вони отримують якісь збитки, і вони завжди стараються знайти, як це, як то кажуть, відшкодувати.
Чи ця система вже налагоджена? Обізнані, так.
Ми всі знаємо, і дуже багато людей, на превеликий жаль, торкалися агресією зі сторони Росії, коли стріляють і їхні будівлі, оселі ну, потребують ремонту, і вони знають, як ця система працює і куди звертатися. Є районні адміністрації, є департамент соціальної допомоги.
Угу. Ну так, на жаль, навчені, так.
Навчання, на жаль, да.
На жаль.
Коли, наприклад, бувають там якісь стихійні події, там падають дерева, то іноді ми знаємо, що теж приводить до якогось там, до якихось збитків, вони також знають, куди це звертатися. Тому я думаю, що з цим проблем нема. І ще працює гаряча лінія, завжди можна туди дозвонитися і отримати допомогу чи пораду.
Угу.
Добре, якщо йти далі, ще одне з...
Ну, міська гаряча лінія.
Ну так, зрозуміло. Якщо йти далі, і ще одне питання, яке дуже сьогодні важливе, це питання безпеки. Воно залишається важливим вже майже 3 роки поспіль. Так, знаємо, що наші заклади освіти майже всі, ну переважна більшість відкриті очно, діти можуть навчатися, тому що є укриття. Це стосується, на жаль, не всіх закладів, але ми знаємо, чому, спілкувалися із Оленою Буйневич, так, і вона пояснювала, що там були певні норми стосовно укриттів, і саме тому деякі не відкрилися. Ці норми, до речі, потім з'ясувалися. Наразі, чи є проблема ще, чи вирішилася ця проблема, я маю на увазі, чи кількісно, кількість закладів стала більше, куди діти можуть іти очно?
Да. Ну, я хотів би спочатку сказати про деякі, як то кажуть, проблеми, об'єктивні проблеми, на мій погляд. Ну, по-перше, деякі заклади, в яких, ну, просто в підвальному приміщенні неможливо нічого зробити. Це торкається, перш за все, дитячих садків, садочків, там, де є підвальні приміщення, але вони повністю, знаєте, там всі труби, всі комунікації знаходяться, да, там дуже низькі
Угу. Ну, вони не пристосовані просто так. Там стеля низька, так, і не можна.
стелі, низька стеля, і там неможливо це зробити.
Угу.
Але я знаю, що все одно шукають якісь можливості, і це дуже важливий якраз момент, тому що з кожним роком, як почалася активна фаза війни в 22-му році, становляться все більш жорсткі, як то кажуть, знаєте, жорстка складова від наших МНС, від державних наглядових різних структур стосовно безпеки дітей в цих приміщеннях підвальних.
Ну, це правильно, так, це правильно.
Да, бо перший рік воно все було, як то кажуть, там просте, простіше, да, хоч якесь.
Угу. Хоча б якесь, так, і таке.
А з кожним роком це зробити все, як то кажуть, складніше. Але я знаю, що дуже немало і депутатів колег, бо у депутатів є і депутатські фонди, зверталися і передавали свої фонди якраз на вирішення цієї проблеми стосовно обладнання в приміщеннях шкіл та дитячих садків якраз от цих бомбосховищ. І я знаю, що вже, ну, як то кажуть, знаєте, ну, більшість садочків та шкіл мають такі сховища.
Угу.
І в своєму, наприклад, там окрузі я також піклувався за цю проблему і свій там депутатський фонд передавав на обладнання.
Я знаю, що майже в кожній школі це є. Друге діло, що вони, правильно сказала, я якраз бачив інтерв'ю Олени Валеріївни стосовно того, що ще торкається питання стосовно того, скільки дітей можна якраз, щоб вони знаходилися разом.
Саме тому у нас кілька змін, саме тому діти розділені так, щоб могли.
Да, і це проблема з цим. Але тут я знаю, що досить велика складова є від, знаєте, як то кажуть, такі активні позиції адміністрації школи чи дитячого садочку, щоб це все, як то кажуть, знаєте, зробити, да, пришвидшити.
Угу. Пришвидшити цей процес і взагалі організувати. Тут я згодна з вами, так.
Я знаю, що Олена Валеріївна, що депутатський корпус і мерія в цілому приділяє, ну, ці проблеми досить велику увагу. Я знаю, що майже всі школи та дитячі садки відкриваються, бо з'являються сховища, і в цьому році я знаю, що, ну, десятки з'являються, і з цим проблем нема.
Ну, напередодні 1 вересня десь близько 9 шкіл не могли відкритися, але я знаю, що з початком нового навчального року, коли саме з'явилися ось ці норми, вже ситуація змінилася.
Ситуація змінилася.
Наразі на краще змінилася, так.
Да, ситуація змінилася. І я думаю, що, ну, буквально там пару місяців там, до кінця року ці школи відкриються, бо там з'являться ці бомбосховища.
Олексій, а що стосовно мобільних укриттів? Ми пам'ятаємо всю ту трагедію, яка відбулася у парку «Юність», так, коли був приліт, це було навесні цього року, да, всі пам'ятають.
Я пам'ятаю.
І саме тоді, після того, з'явилося мобільне укриття, і з'явилося воно не від міської влади. Я знаю, що є такі, ну, це така волонтерська благодійна організація. Чи міська влада доєдналася до вирішення цих питань, тому що ми розуміємо, що мобільне укриття – це, ну так, тимчасове, не від усього захистить, але все ж таки, якщо знаходишся на відкритій території, як то парк чи там десь якась площа, і прям от зараз може щось відбутися, то як варіант тимчасово можна сховатися.
Я якраз коли казав, що деякі дитячі садки мають проблеми стосовно підвальних приміщень, що там низька стеля, багато комунікацій, неможливо обладнати нормально це приміщення під бомбосховище, я якраз мав на увазі, що в цих дитячих садках з'являються модульні бомбосховища.
Угу.
І досить було важливе таке питання, проблема досить велика була стосовно того, що наші державні наглядові органи, які за це відповідають, вони не давали згоди на це. Тепер є це.
Угу.
І в цих дитячих садках якраз з'являються ці модульні бомбосховища.
Угу.
Ну, укриття. Сховищами, бомбосховищами це не назвати не можна, це укриття називається таке.
Угу.
Ну, з цим є якісь, знаєте, кажуть, якісь побутові є проблеми, тому що ми розуміємо, наприклад, там Холодно на вулиці, дітей завести в це укриття, скільки там можна з ними просидіти в цьому з бетону, знаєте, воно ж холодне, да.
Ні, ну так, з дітьми це особлива історія, так, так.
Стосовно цього питання, я знаю, що в кожному парку зараз, якщо нема, будуть ставитись ці модульні укриття, це однозначно. Тоді вже пам'ятаєте, як в Харкові в деяких містах розглядалось питання стосовно того, щоб ставити модульні укриття на остановках, на зупинках, вибачте, на зупинках, да, громадського транспорту, але від цього пішли, тому що, ну, знаєте, проблем досить велика, досить багато.
На зупинках, так, на зупинках.
І знаєте, ми завжди, от ми, ну, місце, ну, дуже, ну, це, знаєте, це, ну, як то кажуть, легко сказати, але дуже важко зробити.
Слухайте, ну, по-перше, для цього потрібне місце, так, на кожній зупинці це, мабуть, не... Угу.
Ще є яка проблема, розумієте? От, наприклад, ми на сесії просив міський голова, щоб там журналісти, які були, депутати, щоб не викладували до кінця сесії військових, які були у нас на сесії, бо немало коштів, там майже більше 300 мільйонів гривень виділено на допомогу.
Угу.
І якраз от є проблема, розумієте, що треба, на що ми будемо ці гроші давати? На допомогу військовим, а їм ну, велика допомога потрібна, тому що ті гроші, які виділяє держава, ми всі розуміємо, наші там західні партнери, ну, не вистачає цих грошей.
І постійна допомога, тим більше, так.
Да, і у нас є проблема, дилема є, знаєте, і це зробити, і це зробити, і це зробити. І ми, ну, розуміємо, що в школах, в дитячих садках однозначно, це, ну, без якогось повинні бути укриття, де діти наші можуть знаходитися, коли повітряна тривога. Але робити це на кожній зупинці, ну це ніяких грошей не хватить, не вистачить, розумієте?
Ну, дивіться, це по-перше, по-друге...
Ми краще військовим допоможемо, щоб прискорити нашу перемогу. І ну, це наш такий досить серйозний внесок в перемогу.
Ну, по-перше, да, по-друге, все ж таки, враховуючи, що у нас, на щастя, трошки інша ситуація, ну, навіть порівняно із Харковом, так, там обстріли і вони інші, і телесі вони набагато ближче, і тому там, звичайно, що без таких укриттів навіть на кожній зупинці навряд чи можна обійтися.
Ну, да. Ну, вони ближче, да.
В нас трошки інша, а от мобільні, можливо, так, у парках, як ви говорите, на якихось таких територіях, де багато людей, це в цьому є сенс, так, якийсь.
Ну, це, знаєте, от, наприклад, траса здоров'я є, да? Скільки кілометрів вона має? І ось скажіть, як?
Ну так. На кожні 300 метрів не можна поставити.
Чи через кожні пів кілометра чи 300 метрів ставити це укриття? Ну, ми розуміємо, що і ви ж пам'ятаєте цей випадок, коли загинули люди і отримали поранення досить важкі, також, да, і в лікарні вже деякі померли.
Так, на жаль, це...
Але ж ми не розуміємо, ну що, тут ставити, тут ставити. Ну, це таке, як то кажуть, вже це горе, але воно може спіткати кожного з нас, бо
Бо в Україні йде війна. Так, на жаль, в країні йде війна.
в Україні йде війна, дійсно так.
Стосовно допомоги військовим, ми вже почали говорити, 300 мільйонів.
Ну, навіть більше, це частинами, бо ще в першій сесії, да, міського бюджету.
Це, більше 300 мільйонів. Це саме міського бюджету, правильно я розумію? Так. А це якісь певні потреби конкретні, чи це на що?
Да. Це конкретні потреби, причому досить важливо, що там були представники різних родів військ, були і моряки, і розвідники були, і Нацгвардія була, і ЗСУ було, і тероборона була.
На що це за потреби? Угу.
Тобто ми допомагаємо всім.
Угу.
І ця допомога має якусь конкретику. Це досить важлива ситуація, коли ми розуміємо, да.
Ну так, куди ці гроші йдуть? Куди? На що? На що вони пішли?
На що?
Да.
Ну, по-перше за все, це матеріально-технічна база, тому що, що би там нічого не казали би, але цих грошей не вистачає.
Угу.
Ну, у нас навіть знаю, там, як то кажуть, по собі, у нас там є колега, депутат, який зараз служить в Нацгвардії, і він сам звертається до мене, там: "Олексій, в тебе є СТО, там, можеш допомогти, там, ну, машина, автівка прийшла, там, ну, проблеми всі розуміють, що таке після фронту".
Ну так.
І це все, як то кажуть, знаєте, на якому? Це все на якихось там своїх контактах. Тобто це ж не гроші, це ж не грішми буде держава мені там сплачувати цей ремонт там, чи якось, розумієте? Тобто це треба щось якось шукати, якісь можливості. Але є якісь там невеличкі, як то кажуть, трати, а є серйозні там проблеми, які треба вирішувати, ну, більш технічно. Я вже мовчу про FPV-дрони, яких, якщо подивитися, як виділяє держава ці FPV-дрони, то у нас там два, а у росіян там, я не знаю, 102.
Мабуть, не випадково постійно просять саме на FPV-дрони, так.
А скільки їх треба? Коли вдають там два FPV-дрона там на батальйон весь, там два в день, а треба не то, що там два в день, треба в годину там їх декілька чи там десятки.
Угу.
Тому питань дуже, ну, дуже багато. Це і автомобілі, це FPV-дрони, це і питання, зв'язані з медичною допомогою, ну, обмундування, ВСМ.
Тобто це у кожного підрозділу своя потреба, правильно я розумію?
У кожного свої проблеми, звісно, у кожного свої проблеми.
Тобто вони... Угу.
І, наприклад, там розвідники, там представники наших там, чи спеціальних операцій, в них є якісь, ну, якісь моменти, про які навіть, ну, я не знаю, я депутат, я голосую, приймаю рішення, але якісь там підробиці, там, знаєте, на що конкретно, я можу це не знати, бо це є інформація з доступом. Про це знає там міський голова, в нього є доступ, у депутатів міської влади нема.
Угу. Ну, напевно, ми не маємо про все це знати, так.
Про це знати, про це говорити, про я кажу, що Що досить важливо, що там були представники цих військових наших формувань, і вони казали спасибі, дякували, що це конкретна допомога їм у війні до перемоги.
Угу.
І це точно, знаєте, як то кажуть, гарантія того, що ці гроші витрачені ефективно.
Цільові гроші, так.
Да. Я так, ну, розумію, що ці люди є, вони б не сказали, що ні, ці гроші до нас там чи не дійшли, чи не дійдуть, чи ми там якось там неефективно їх витрачаємо. Бо ми витрачаємо їх і даємо тим підрозділам і на те, що вони перш за все просять.
Угу.
А вони просять на те, що їм потрібно.
Угу.
Ну, я так розумію.
Так, і, до речі, ще про гроші, Олексію, так, про субвенції ви підняли це питання. Так, насправді, ці питання, які мали б обговорювати, мабуть, раніше, так, але чомусь не обговорюємо, ми маємо вже майже кінець цього року, фінансового я маю на увазі.
Ну, вересень вже, 9 місяців вже, да.
Ну, так, вересень, так, і ще кілька місяців фінансовий рік завершується, вже треба думати про наступний. Є певна сума, наскільки я знаю, субвенцій, так?
225 мільйонів зараз. В цьому році.
Це багато досить, і це багато об'єктів, серед яких і об'єкти освіти, і медичні заклади, які потребували цих грошей, так?
Це велика сума. Так. Так.
А ось якраз ви підняли питання, чому, власне, вони про це заявили у вересні 2024 року, тоді, коли насправді рік уже майже, майже завершується.
Да,
Як так сталося взагалі?
я якраз звернув увагу на це.
Чому?
Ну, я вже не просто я звернув увагу, я хотів, щоб і громадськість, і депутатський корпус на це звернув увагу, тому що я як голова відповідної комісії з охорони здоров'я, то я досить добре знаю, на що виділяють кошти як з державного бюджету, так і з міського бюджету. А стосовно наших медичних закладів, то я знаю досить добре ситуацію. І знаєте, тут така ситуація, що є проект ЄБРР, Європейського банку розвитку та реконструкції, і вони виділяють там майже 700 мільйонів гривень якраз на місто Одесу.
Угу.
І там у нас дві школи і ще три медичні заклади. Це досить великі суми, це пологовий будинок номер 5, це інфекційна лікарня наша одеська міська, дуже потребує, да.
Яка дуже потребує коштів, просто, просто дуже.
І це наша лікарня номер 1, ну, яка там історичне таке названня, єврейська лікарня.
Угу.
І ці гроші, ну, майже, я кажу, 700 мільйонів гривень, це досить серйозна сума. І якраз це така серйозна допомога нашому бюджету, розумієте, щоб привести до ладу ці установи. І дві школи ще якраз
Ну так, і не витрачати на це кошти, власне, так.
Так, і я бачу, що на сьогоднішній день, тобто на 18 вересня, ну там за півроку ми, як то кажуть, підводили ітоги, ми якраз голосували за це. І що ні копійки цих грошей не було витрачено. Я бачу, що тендерні процедури тільки пройшли у вересні, буквально з початку вересня. І я за це дуже переживаю, тому що я розумію, що в нас, ну знаєте, як конкурентна ситуація, вона ж відбувається завжди у всьому. Тобто, наприклад, завтра там Львов чи Київ скажуть, от Одесі дали гроші, вони щось там якось щось довго чухаються, не можуть ці гроші витрачити на ці ремонтні роботи, давайте краще нам. Я за це переживаю, тому що є там якісь європейські чиновники, які завтра будуть определяти і дивитися, як гроші ці витрачаються, як швидко витрачаються. Ну, то, що ефективно, то саме собою, але я за це менше переживаю, тому що знаю, що нагляд європейські чиновники, вони, як то кажуть, знаєте, точно ефективно будуть витрачені гроші, але щоб вони були витрачені. І я, як то кажуть, б'ю в набат і це питання піднімаю, тому що я за це переживаю.
Слухайте, таке, да.
Бо я ж кажу, я був неодноразово і дуже, думаю, немало одеситів знаю, в якому стані знаходиться інфекційна лікарня і та ж єврейська лікарня, вона стала, ну, треба сказати, що на порядок краще, чим було.
Вона набагато покращилася, але роботи ще, да.
Да, набагато. Бо раніше, коли то всі там лякалися попасти там в єврейську лікарню, це вже було таке, як то кажуть, вже велика проблема.
Ну так. Угу.
Зараз дуже багато що змінилося і стосовно лікарського складу, бо очолив ну, такий талановитий хірург і в минулому голова якраз департаменту охорони здоров'я пан Григорій, він знає своє діло і він такий досить потужний організатор, адміністратор. І дуже багато чого змінюється. Але, знаєте, просто змінювати, так от, від слова змінювати, воно тяжко. Треба на це гроші. А гроші є, треба їх швидко, швидко починати вже витрачати на ремонт цих лікарень.
А від кого це залежить, скажіть, будь ласка?
І за це я переживаю.
Чому так довго?
Ну, від чиновників, ну, може, знаєте, є такі і об'єктивні нюанси, там змінилось керівництво управління капітального будівництва.
Ну вони ж не могли не знати, що є можливість, так?
Ні, ну вони знають, але, знаєте, змінилось керівництво, поки вони, як то кажуть, дійшли таке слово, мені дуже подобається українське до тями, зрозуміти, що куди.
Вони ж точно знають про це. Угу.
<laughs> Да. То, може, це, як то кажуть, знаєте, і затягнуло трошки, але я дуже переживаю за це, бо в цьому році 225 мільйонів, причому ще нюанс.
Добре, ще є шанс отримати ці кошти?
ПДВ, ЄБРР на ці роботи Не витрачає. І ПДВ, ну, податок на додану вартість, да, це за рахунок міського бюджету.
Угу. На додану вартість, так. Угу.
Тобто зараз 225 мільйонів, а 45 мільйонів – це ПДВ з міського бюджету.
Угу.
Тобто ми також заморозили 45 мільйонів гривень, розумієте, які у нас, як то кажуть, заморожені, ми їх тримаємо, ні на що не витрачаємо, тому що якщо розраховувати з відповідним підрядником, який будуть виконувати роботи, да, то ми повинні ці гроші на це ПДВ мати.
Угу. Не дуже по-господарськи, насправді.
Ну, я за це переживаю, але я маю надію, що і профільний заступник, і відповідне наше управління капітального будівництва має надію, що вони встигнуть в цьому році все зробити.
Що встигнуть, так?
Я знаю, що досить багато роботи, ну, в цьому, як то кажуть, напрямку вже виконано.
Ну, будемо і ми сподіватися на те, що встигнуть, тому що справді кошти великі, кошти дуже потрібні насправді. Про ті об'єкти, які ви назвали, вони справді потребують додаткової допомоги.
Ну, я знаю, що є точно, я знаю, що підтримка, і це на контролі у міського голови, тому що, ну, питання досить важливе для нашого міста, тому що ми самі кажемо, що треба гроші, тут нам дають, ми повинні їх витрачати ефективно.
Беріть хоча б і витрачайте їх туди, куди потрібно.
Так. Так.
Дякую вам дуже. У нас в студії був Олексій Єремиця, депутат Одеської міської ради. Ми сьогодні говорили про підсумки чергової сесії Одеської міськради, і, власне, про те, що робитиметься в плані сховищ, і про те, що будемо сподіватися на те, що субвенції знайдуть свого адресата, так, чи адресатів, і про те, що військові отримали свою частину допомоги, і це сьогодні надважливо і є найважливішим задля того, щоб все те господарство, про яке ми сьогодні розповідали, просто могло змогу працювати і розбудовуватися вже в мирних умовах. Дякую вам, бережіть себе, побачимося на Першому міському.